Це Тарас, інтернет-магазин Махом крапка ком крапка ю а на огляді інвалідний візок номер триста сорок один Meyra дев'ять тисяч п'ятдесят з шириною сидіння сорок шість сантиметрів. Ось так він легенько розкладається. Ширина сидіння сорок шість сантиметрів, загальна ширина від обода до обода шістдесят шість, глибина сидіння сорок три, висота від сидіння до підлоги сорок один сорок п'ять, висота спинки сорок п'ять сантиметрів, важить він двадцять кілограмів і витримує навантаження сто тридцять кілограмів. Ем, хороший стан візка, е, проте треба буде, якщо ви його будете купувати, берете тряпочку, водичку і відчищаєте. Все вам покажу, все розкажу. І так, підніжки можуть бути якісь певні царапини, царапини, царапини. Але вони складаються, вони відхиляються, вони знімаються, вони назад складаються, по висоті регулюються. Отут відкручуємо і, і буде щастя. До речі, також вони регулюються кут нахилу самої платформи, тобто отак можна робити. Ем, це у нас ремінь проти зісковзування ніг. Дуже хороша штука. Передні колеса литі, литі, брудні колеса. Якщо помити, то будуть чисті. Досить хороший стан протектора. Також є можливість регулювання висоти, що дасть змогу змінити кут нахилу сидіння. Задні колеса також литі, двадцять четверті колеса, хороший стан і також брудні. Це єдиний їх мінус. Ободи. Е, є царапини по всьому периметру. Колеса на швидкоз'ємній муфті. Зверніть увагу, як обертаються передні колеса. Нічого не штопориться, це свідчить про те, що підшипники в нормі. Далі, от у нас блокування коліс. Все працює. Можна регулювати по силі затиску, якщо, тобто, буде десь проскакувати колесо, дивіться, от сильніше. Ми просто беремо ось тут шестигранничками відкручуємо, підсунемо туди ближче і вже буде все в нормі. Так само все тут працює, просто, от бачите, треба дотиснути, я, я оцим зараз займусь. Так що якщо ви купите, то вже буде все працювати так, як треба.
От у нас царапини, от у нас швидкоз'ємна муфта. Далі підлокітники. Дивіться, ось так вони відкидаються. Ось цю штучку наверх. І от відкидаються підлокітники. І один, і другий. Самі ж підлокітники, дивіться, такі в міру тверді, в міру м'які, не вигорівші, чорненькі, в хорошому стані, пошкоджень немає. Оці от боковушки так само. Це пластик, але він міцний. Сидіння в дуже хорошому стані. Не знаю, воно майже, якщо не брати оцю от ниточку, то воно майже як нове. Якихось царапин таких, о, знайшов воно, бачите, отут. Але воно чорне, не вигорівше, те саме стосується і спинки. Також в хорошому стані. Ось викруткою викручуємо і знімаємо, беремо. Те саме стосується і спинки. Ось тут відкручуємо по цих боках. А, величезним плюсом є гальма на ручках. Якщо ви десь спускаєтесь з пандуса чи а, з якогось нахилу, просто затискаємо і по чуть-чуть легесенько людина їде разом з вами, так, щоб не прийшлося там в кінці внизу ловити. Е, тут в нас регулювання висоти а, сидіння. Взагалі можна зняти, до речі, підлокітники. Ось тут, от, бачите, підняли вверх, там так само вверх піднімаємо і знімається підлокітник. А, що ще? Да ніби все, ніби все розказав. Хороший візок в хорошому стані за приємну ціну. Посилання, де можна купити, буде внизу під відео. Це інтернет-магазин Махом. Дякую за увагу. На все добре.